Вітаємо у нас на каналі. Дякуємо вам за те, що переглядаєте наші ролики, ставите вподобайки та коментуєте. Нам дуже приємно. У відповідь на вашу увагу ми підготували ще одне цікаве відео для вас. Відео про стосунки. Вам зустрічалися пари, які здаються ідеальними. Це нелегко, проте є певні звички подружніх пар у міцних і здорових стосунках, завдяки яким вони ростуть і створюють гарний і міцний зв'язок. На жаль, створення вдалих стосунків потребує як і грошей, так і часу. Романтична втеча на Мальдіви, безперечно, чудово покращує стосунки, якщо немає дітей, дозволяють фінанси і є вдосталь вільного часу. Та не всі так можуть. Ми тут, щоб зламати коди і поділитися деякими звичками пар у міцних і здорових стосунках. Пропонуємо вам 8 здорових звичок у відносинах. Перше. Показуйте свою любов. Щодня зосереджуйтесь на зближенні зі своїм партнером. Влаштовуйтеся зручно удвох на дивані, подивіться фільм, випийте чаю. Близькість і довіра дуже важливі у стосунках. Обійми, тримання за руки, поцілунки безумовно зближують. Наша шкіра має пам'ять. За статистикою, пари, які регулярно обіймаються, менше хворіють і міцніше сплять. Друге. Спілкування. Говоріть «люблю тебе», «гарного дня» щоранку. Звучить банально, але це важливо. Можливо, саме ці слова допоможуть коханому вистояти в заторі або впоратись із важким звітом. Проговорюйте свої емоції, відчуття, почуття, думки, уяву та вчинки. Діліться з усім щиро. Так ви бачитимете ясність і порядок у стосунках. Третє. Емоційний зв'язок. Фундамент емоційного зв'язку – глибокі дискусії. Проговорюйте інтимні дрібниці. Душевні розмови зміцнюють відносини. Дайте можливість партнеру побачити ваш внутрішній емоційний світ. Це допоможе вам зблизитись і покращити відносини. Четверте. Примирення після сварок. Важливо навчитися згладжувати свою провину, визнати свої помилки, піти назустріч. Сварка створює дистанцію. Тож важливо не тримати образи і бути готовим визнати свої помилки і пробачити партнера. Закривайте сварки завжди перед сном. П'яте. Цінувати один одного. Бажайте одне одному добраніч. Проговорюйте своїй половинці, що він для вас особливий. Не сприймайте як даність. Показуйте, як сильно ви любите.
Будьте вдячні, цінуйте всі вчинки, які партнер зробив для вас і для вашого здоров'я. Шосте. Ви бачите спільне майбутнє з партнером, незважаючи ні на що, як кажуть, і в горі, і в радості, зберігаючи віру, життя підкидає круті м'ячі. Саме тоді, коли ви найменше їх очікуєте. Тож вміння розраховувати на коханого чи не найважливіший аспект міцних стосунків. Сьоме. Розподіл домашніх обов'язків. Баланс є ключовим у стосунках. Важливо, щоб все не лягло тільки на плечі одного із партнерів. Звичайно, є хтось досвідченіший у приготуванні страв. В той час інший партнер може прибрати кімнату чи помити посуд, а не вилежуватись на дивані. Тоді менше виникатиме конфліктних ситуацій. І восьме. Дати партнеру особистий простір. У стосунках важливо мати кордони, незважаючи на близькість. Здорові стосунки потребують балансу між часом на себе і часом, який ви проводите зі своєю половинкою. Ніколи не нехтуйте цим аспектом. Ваша любов набагато сильніша за всі негаразди у світі. Фокусуйтеся на хорошому. Важливо пам'ятати, що зруйнувати набагато простіше, ніж збудувати. Тож бережіть свої половинки. Ви були на каналі ArtymKo. Дякуємо вам за підтримку. Залишайтеся з нами. Якщо бажаєте підтримати нас фінансово, реквізити можете знайти у нас на сайті. Дякую за увагу!